Що таке доброта? Син у мами запита. А доброта, моя дитино, це те, що зігріва людину, це теплі, щирі промінці, що йдуть від серця та душі. Вони навколо й всюди є. Без доброти все не живе. Тетяна Прокоф'єва. Доброго дня, мої хороші малята! Сьогодні, 13 листопада, у всьому світі відзначають дуже тепле, зворушливе і важливе для кожного свято – Всесвітній день доброти. Це свято було започатковано у 1998 році Всесвітнім рухом доброти. Мета цього свята – нагадати людям, що добро живе у кожному з нас, і саме маленькі добрі вчинки роблять світ щасливішим. У багатьох країнах світу сьогодні люди посміхаються одне одному, говорять добрі, чудові слова, допомагають тим, хто цього потребує, роблять сюрпризи рідним та близьким. Символом цього дня є сердечко, адже саме в серці малята живе доброта. Тож сьогодні на нашій зустрічі і ми з вами будемо вчитися ділитися добром, теплом і чудовим добрим настроєм. А як ви гадаєте, чому людям важливо бути добрими? Чи правда, що добрі слова можуть зігріти, як сонечко? Добрі вчинки малята схожі на маленькі сонячні промінчики. Чим більше їх у світі, тим тепліше і радісніше навколо. Доброта – це коли ми допомагаємо, говоримо лагідні слова, ділимося і не ображаємо. Допомогти другу, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, погладити котика чи собачку – це все, друзі, доброта, добрі вчинки. А зараз, дошкільнята, пропоную вам трішки поміркувати і пограти у гру «Добре, недобре». Я називаю вам дії, а ви подумайте, це погана дія чи хороша, добрий вчинок чи поганий? Поділитися іграшкою, Так, добрий вчинок. Штовхнути друга. Ні. Допомогти мамі накрити на стіл. Добрий вчинок. Намалювати малюнок для бабусі. Вірно, добрий. А дражнитися? Ні, це погано. Поступитися місцем. Так, це добрий вчинок. У далекому-далекому лісі є дивовижна школа, де замість дзвоника співають пташки, а замість оцінок усім дарують усмішки. Тут звірята навчаються найважливішому предмету – доброті. Послухайте їхні поради, і ваше серденько теж засяє теплом і добром. Зайка каже: будь уважним до інших. Якщо хтось сумує, посміхнись йому. Якщо комусь важко, то допоможи. Маленький вчинок доброти може зробити велике диво. А білочка радить: ділися тим, що маєш, не лише горішками, а й гарним словом, гарним настроєм і добрими думками. А ось лисичка-сестричка підказує нам: не хитруй і не кривди інших. Будь чесним, і люди довірятимуть тобі. Добро завжди живе у чистому, доброму серці. Ведмедик малята навчає: бережи природу, не сміти, не ламай гілок, не лякай пташок. Добро – це і про любов до всього живого. Сова мудро скаже: пам'ятай, добро повертається. Якщо ти робиш добро, то воно обов'язково знайде шлях назад до твого серденька.